Єдині новини про сто сімдесят другий день Великої війни розповідають команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю вас. Одна людина загинула внаслідок обстрілу в окупованому Енергодарі у Запорізькій області. Ворожа провокація забрала життя чоловіка, який в цей час вигулював собаку. Тварина теж не вціліла. За даними мера міста, окупанти відкрили вогонь із району яхт-клубу, це передмістя. Під обстрілами опинилися жителі першого мікрорайону Енергодару. Загарбники поцілили прогулянкову вуличку, де завжди багато людей. Раніше в мережі з'явилися фото, на яких можна побачити, що на в'їзді у місто до стели Енергодар окупанти підігнали самохідну артилерійську установку «Піон» із літерою «Зет» і почепили на неї синьо-жовтий прапор. Тому в головному управлінні розвідки припускають, що вона використовуватиметься для чергових провокацій ворога з метою звинувачення зе ес у. Двоє мирних жителів загинули сьогодні вночі на Миколаївщині. Росіяни вдарили по чотирьох громадах області і самому Миколаєву. Про це повідомила голова місцевої облради Ганна Замазєєва. Також напередодні ввечері росіяни випустили шість реактивних снарядів «Смерч» по житлових кварталах та промислових об'єктах міста. Крім того, ймовірно, ворог застосував протиповітряні ракети Ес триста, додають в оперативному командуванні «Південь» і повідомляють про одного пораненого. Пошкоджені житлові будинки, мешканці розбирають завали.
Окна. Ремонт вот только с февраля закончили. Вся техника, все, полностью все накрылось. К сожалению, к сожалению, да.
Дома кто-то был?
Вот это. Да, супруг. Он просто тетю вытолкал, успел, а сам спрятался за стенкой. Дверь, и дверь закл- заклинило. Это было страшно.
Росіяни обстріляли два райони Дніпропетровщини. Є руйнування та поранення. Зокрема, Нікопольський район ворог тричі від опівночі до п'ятої ранку накривав вогнем. Окупанти знову не давали спати мешканцям Нікополя та Марганця. По Нікополю працювали зі ствольної артилерії, випустили по місту двадцять снарядів. Уламки ворожого залізяччя потрощили дев'ять багатоповерхових та вісім приватних будинків, школу та кілька магазинів. Ніхто, на щастя, не постраждав, але росіяни знову перебили газопровід і електромережу та лишили кілька тисяч нікопольців без світла. А от у Марганці є постраждалий.
По Марганцю ворог бив з градів, місто накрили тридцять реактивних снарядів. Є один поранений, це чоловік шістдесят дев'ять років, зараз він госпіталізований. У місті пошкоджені одинадцять приватних будинків, чотири господарчі споруди, автомобіль та електромережа.
За вечір і ніч вороги намагалися штурмувати позиції українських військових на чотирьох напрямках. І всі спроби З С У відбили, інформує Генштаб. На Слов'янському напрямку російські військові намагалися прорвати оборону наших підрозділів в районі Долини, але наступ наші захисники відбили. Так само завершився ворожий штурм з боку Краматорського напрямку, поблизу Спірного та на Бахмутському поруч із Зайцевим. Невдача спіткала ворога і в наступі поблизу Пісків та Красногорівки. Тривають бої за Первомайське, це Авдіївський напрямок, а також в районі Іванодар'ївки, що з боку Краматорська. Тим часом Американський інститут вивчення війни повідомляє, з одинадцятого серпня окупанти збільшили кількість атак поблизу Сіверська, що на Донеччині. Це роблять, ймовірно, аби відтягнути українську техніку від критичних районів на півдні, де захисники ефективно проводять контрнаступальні дії. У Новій Каховці напередодні влучили в позиції російських військових. Про це повідомив місцевий депутат Сергій Хлань. Очевидці зафільмували стовп диму. В оперативному командуванні «Південь» повідомили, це горів склад боєприпасів окупантів. За даними оперативного командування «Південь», мінус один склад ворожих боєприпасів і в Музиківці, що на Херсонщині. Крім того, завчора українська авіація завдала двох ударів по опорних пунктах окупантів у Баштанському районі. Відрізане угруповання окупантів на правому березі Херсонщини, ймовірно, не зможе захищатися навіть від незначних контратак З С У. Про це йдеться у свіжому матеріалі Інституту вивчення війни. Нині через прицільні обстріли українських військ по Каховській переправі російські війська лишилися геть без мостів, придатних для проїзду важкої техніки та перевезення припасів на правий берег Дніпра. Такого висновку дійшли у Міністерстві оборони Великобританії. Тож тепер окупанти змушені покладатися на понтонну переправу біля Антонівського мосту, який вони відчайдушно намагаються відновлювати, але марно. Ось так, наприклад, по Антонівському влучили цієї ночі.
Знов нанесено удар по Антонівському мосту для того, щоб закріпити його статус остаточно вже як непроїзний. Важка техніка і перевезення е, запасів боєприпасів надзвичайно ускладнені до унеможливлення. Наразі ми бачимо і спостерігаємо, як керівний склад потроху е, використовує ці е, залишки транспортних шляхів для евакуації на лівий берег.
На тимчасово окупованих територіях Херсонської області лишається зо півмільйона українців, багато з яких прагнуть виїхати на вільну територію навіть попри ті тортури, які влаштовують окупанти дорогою. Чи не єдиний рятівний шлях для них до Запоріжжя, що від початку повномасштабної російської навали стало основною подорожньою розв'язкою для переселенців зі сходу та півдня країни. Сьогодні у місті відкрився черговий профільний хаб суто для херсонців, потік яких нині лише збільшується.
Напередодні Богдана з тіткою та братами спромоглася вирватися зі Скадовського району, де окопалися чужинці. Каже, дорога з буремної Херсонщини у вільний світ тяжка.
Перевірки, перевіряли речі. Психологічно важко.
Та сидіти удома, каже Тетяна, було вже не сила.
Обстановка накаляється, дітям треба вчитися.
У Запоріжжі родина попрямувала до хабу для херсонців. Нині, після кількох тижнів облаштувань, посадовці оголосили про його відкриття. Бо ж, кажуть, людський потік з тої області більшає.
Херсонський потік зараз найбільший. Якщо брати там до загального потоку, до сорока відсотків людей, які виїжджають з окупованих територій, це херсонці. За останню добу сімсот сорок один з Херсонщини, з тисячі шістсот сорока двох людей, які виїхали в цілому з Донеччини і Запорізьких громад.
У хабі із назвою «Я Херсон» люди отримуватимуть медичну, правову та організаційну допомогу. Нею, з-поміж інших, опікується волонтер Сергій. Так само херсонець, який вже два тижні мешкає в Запоріжжі.
Допомагаємо людей садити на в автобус і відправляти, куди вони далі хочуть двигатися. Хочуть у Львів, хочуть у Київ.
Від учора у тутешньому хостелі на кількадесят ліжок пані Надія з двома дітками. Жінка не знаходить собі місця, бо росіяни викрали її чоловіка-атовця.
Русские солдаты забрали, ворвались в, э, в дом и забрали мужа. Вот, одели пакет на голову, сказали, он в списках, потому что он в две тысячи четырнадцатом был участник АТО.
Вже із місяць, каже, від нього жодної звістки, сама лише дивна смска.
Недели две назад пришла смс-ка, э, не волнуйтесь, он в Чаплинском РУВД, все с ним э, хорошо. Когда отпустят, на- напишем, удалите сообщение.
Урядники закликають усіх херсонців евакуюватися на вільну територію і певнять, профільні логістичні хаби – найліпший засіб для упорядкування потоку переселенців та найпершої допомоги їм.
Іде важка зима. Нам потрібно допомогти вам врятуватися від холодів і від ворога, який буде лише більше і більше посилювати свій тиск на громади. Ви маєте знати, що вам допоможуть. Не слухайте ворожу пропаганду про те, що хтось забув, що Херсон – це Україна. Херсон – це Україна.
Посадовці підрахували, на тимчасово окупованій частині Херсонщини лишається зо півмільйона українців. Велика кількість, що воліє виїхати, гуртуються через соцмережі.
Телеграм-канали організовані, організовані Google-форми, куди люди звертаються і записуються, скажімо так, в список на евакуацію. І, ну, відверто кажучи, він вже зараз достатньо великий, там, ну, десятки тисяч. Ті, хто, ті, хто хоче, так, ті, хто хоче евакуюватись. І одна з проблем – це, знову ж таки, теж організувати цю евакуацію повноцінно.
Пані Надія з дітьми по тому, як переведуть подих, збираються до родичів у Київ. Богдана з тіткою Тетяною у Хмельницький. Та геть усі херсонці сподіваються колись повернутися додому.
Пізніше, з усіма.
Андрій Почтю, Артем Даженков, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Більше сорока країн, серед яких переважно держави Євросоюзу, закликали Росію негайно вивести свої війська із Запорізької АЕС і всієї території України. Відповідну спільну заяву опублікували на сайті делегації Є С при міжнародних організаціях у Відні. У ній йдеться, що розміщення російських військових та озброєння на ядерному об'єкті, цитую, є неприйнятним і порушує принципи безпеки та гарантії, які всі члени МАГАТЕ зобов'язалися поважати. Також ці країни засудили використання Росією дезінформації у спробах виправдати свої незаконні дії в Україні. У документі зазначається, що міжнародна спільнота притягне Росію до відповідальності за її агресію, і Кремль має понести повне покарання за свої протиправні дії в Україні. Збройні сили Сполученого Королівства та британської армії навчатимуть ще зо десять тисяч українських військовослужбовців, які мають незначний військовий досвід або геть його не мають. Новобранці-добровольці пройдуть інтенсивну підготовку за стандартами військовиків Великої Британії, йдеться у повідомленні українського генштабу З С У. Більше тисячі британських спеціалістів навчатимуть наших армійців поводженню зі зброєю та технікою, першій допомозі на полі бою, тактиці патрулювання і правовому аспекту збройних конфліктів. Також Сполучене Королівство закупило автомати Калашникова, надало одяг та спорядження для українських воїнів. Програма є частиною постійного зобов'язання Великої Британії підтримувати Україну. І наразі вона становить понад два мільярди фунтів стерлінгів. Життя у темряві, майже без їжі і питної води та під постійними обстрілами. Небачений Азов. Під такою назвою у Києві презентували фотовиставку зі світлинами наших захисників в стінах Азовсталі. Частина експозиції ніде і ніколи не публікувалася. Показати їх тепер українцям вирішили, аби допомогти азовцям зібрати кошти на їхні потреби. Кадри, від яких плачуть відвідувачі, бачила і наша Вікторія Покатілова.
Наш захисник у променях світла в одному з цехів Азовсталі. Це вже культове фото навесні облетіло сотні іноземних ЗМІ. А тепер тут, у Київській галереї, разом із десятками інших репортажних знімків з Маріуполя, готове вкотре стати частиною нашої боротьби із ворогом.
Це мій любий Дімка. Дякуючи Дімі, світ побачив, який жах творився.
Дімкою Дарина називає свого брата, автора усіх фотознімків благодійної виставки, присвяченої захисникам Азовсталі. Частину з них Дмитро Козацький з позивним «Орест» встиг опублікувати в соцмережах, доки обороняв з побратимами Маріупольський завод. А незабаром навіть отримав за них польську фотопремію. Та нині він у полоні на Донбасі, і про його долю знають небагато.
Останні ці події, що відбулись в Оленівці, ми тоді два-три дні нас просто, ну, з мамою, знаєте, ми були як мертві. Ось, але слава Богу, нам Дімка зателефонував другого серпня. Дар'юшка, я живий, все добре. І він почав плакати.
Чекаючи нових повідомлень, плаче і Дарина.
Я йому написала, зараз я перепрошую.
Те, що я його дуже сильно безмежно кохаю, він не прочитав. Але нічого, прочитає. Я після Оленівки телефонувала в Червоний Хрест, і мені відповідають російською. У нас нету ніякої інформації. І оці всі виставки, ці всі мітинги, це все, щоб наших хлопців не забували.
З цією метою ініціативу підтримала ціла спільнота родичів азовців.
Ми повинні, повинні їх витягти звідси і повинні дати їм життя. У мене двоє синів. першого квітня дзвонок від Микити, який каже, що мама, а Ігор двохсотий. І він просто стік кров'ю.
Сьогодні у цій галереї двадцять сім фото та десятки відео про життя наших захисників крізь біль і смерть у стінах Азовсталі, де навіть з ранами вони усміхаються і тягнуть руки до променів світла.
Солодше нам у бою умирати, ніж жити в путах, як німі раби.
Путешествие по Азовстали.
Це історія, яку потрібно знати, яку потрібно поважати, цінити і вірити в наших захисників, щоб вони всі повернулися.
На цій виставці без сліз не лишаються навіть організатори.
Кожного українця, я не знаю, де беруться в них ті сили.
Початку війни у нас це перша виставка. Відкритися таким гучним проектом для нас – це честь.
Вхід на виставку платний, але вартість кожен може обрати сам. Благодійний фонд Сергія Притули збере кошти з продажу і передасть на потреби полку «Азов».
Треба багато зброї. І от ми збираємо на мілітарну допомогу полку «Азов», і це буде або щось призначене для зброї, або обладнання для зброї.
Прийти на виставку «Небачена Азовсталь» можна сьогодні до двадцять першої нуль нуль. Дарина вірить, на наступній її брат Дімка вже буде поруч.
Я була б супер щаслива, якщо б Дімка зараз зайшов. Ну, типу, розумієте, я не знаю, коли це закінчиться, але я надію, що це най-найближчим часом. Я впевнена, що він вийде.
Вікторія Покатілова, Дмитро Климчук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
На цю мить це все.